Функція лейбли гравців в UnderSports допомагає тренерам і менеджерам команди ефективно структурувати склад та оптимізувати підготовку до тренувань. Завдяки її гнучкості можна створювати власні групи гравців, спрощувати аналітику та вибудовувати стратегію команди. Ви можете побачити, як це виглядає на сторінці «Гравці». Для того, щоб налаштувати наявні лейбли або створити нові, відкрийте додаткове меню, натиснувши на іконку з трьома крапками та оберіть «Налаштування команди». Перевірте, чи відкрита категорія «Лейбли». Стандартно для вас підготовлені лейбли «Команда А» та «Команда Б». Вони створювались з метою розділити гравців команди на основний та резервний склад. Та ви можете знайти їм інше застосування або взагалі не використовувати. Щоб створити свій власний лейбл, натисніть кнопку «Додати лейбл» внизу списку. Вкажіть повне ім'я, що пояснює призначення цього лейбла, та коротке ім'я, за яким він буде відображатись у списку гравців. Зверніть увагу, що коротке ім'я має обмеження у п'ять символів. Оберіть колір свого лейбла. Натисніть кнопку «Зберегти». Помилились у назві чи необхідно щось змінити? Ви можете легко відредагувати вже додані лейбли. Для цього натисніть на іконку олівця навпроти потрібного лейбла та внесіть необхідні зміни. Натисніть «Зберегти» для підтвердження цих змін. Окрім цього, ви можете використати іконку ока, щоб приховати лейбли, які зараз не використовуються, або для зручного пошуку конкретних гравців у списку. Щоб присвоїти чи забрати лейбли гравця, поверніться до списку гравців команди та натисніть на відповідну іконку. У списку праворуч відмічені та обведені вже додані лейбли. Оберіть, які лейбли ви хочете додати або прибрати, та закрийте меню. Ви також можете це зробити напряму з профілю гравця. Для цього знайдіть у його профілі секцію «Лейбли гравця» та натисніть кнопку «Редагувати». Внесіть потрібні вам зміни. Для кращої візуалізації доданих лейблів ви можете відкрити секцію «Мапа гравців». Гравці, що мають лейбл «Команда А» чи «Команда Б», будуть нанесені на футбольне поле. Інші лейбли відображені під цими полями. Лейбли гравців також відображаються у процесі створення тренувань, що може спростити групування гравців та допомогти тренеру краще організувати тренувальний процес. А ви вже вигадали нові лейбли для своєї команди. Приємного користування UnderSports!